Привіт! Всі ви знаєте про японських самураїв, але мало хто чув про чешсько-німецьких самураїв. Трохи криво стоїть кермо. Не знаю, що може бути краще. 17-річна машина за 5 тисяч доларів.
Ким керує старий КГБшник єбанат, блядь, ну.
Газани сильно!
Друзья, это фальшстарт немножко. Но я не сдержался.
Шкода Octavia WTS зроблена на заводі Єврокар на Закарпатті у 2006 році.
Откуда, як взагалі, яка машина?
Це культова машинка, бо вона з 96-го року по 2010 виготовлялась, ну, майже без змін, з одним цим рестайлінгом, фейсліфтингом, рестайлінгом, точно, з одним рестайлінгом. Цю машинку полюбили майже усі вікові категорії. І підлітки, і школяри, і вчителі, і діди, і
СБУ.
Що входить до пакету WTS? Передній бампер такий самий, як у Octavia RS, але тут вже трохи пойобаний. Тут є задній спойлер, такий самий, як у Octavia RS, і насадка на вихлопну трубу. Що по двигунам? Тут встановлений, як я вже казав, двигун 1.8 з турбіною. Все таке саме, як у іншій машині. Тут така штучка пластикова, там є турбіна,
Я свинка Пепа.
тут є антифриз, тут все є. Саме у цій машинці робили полку крила, бо тут було ДТП у цю сторону. Ну, тут шпакльовка є точно, тут теж поворотник не по зазорах, фара стоїть криво, тут шпакло. Ну, що робить? Машинки 17 років, і вона вже отримувала попередку. Двигуни 1.8 турбо, є 1.6 атмосферний на 101 кінську силу, 2-літровий без турбіни, там трохи більше 115, здається, кінських сил. І також є 1.9 турбодизель, але що про нього казати, всі прекрасно знають, що це за двигун. Тут треба просто слідкувати за маслом, за турбінкою, ставиш турботаймер на сигналку, та й все, в тебе майже вічна машинка, в якій 150
Кишачих
сил, бо машинки 17 років, всі кінські вже здохли. Можна зробити Stage 1, ставити іншу прошивку, в тебе вже не 150, а 200, 180-200 кінських сил. Проблем немає.
По проблемам кузова передні крила. Тут цей підкрилок хтось засверлив прямо в крило, воно почало гнити. WTS, RS диски, які називаються Spider. Тут їх нема, тут вже якісь інші. Багажник. Багажник у цієї машинки дійсно легендарний. Він настільки великий, що помістить у собі жіночку з прицепом. Тут можна зняти цю штуку. І ти можеш відкинути ці сидіння. В тебе виходить ліжко півторачка. Місця тут дійсно багато. Тут дві великі ніші, одна тут, одна тут, з каністрою, сітки від Octavia A5. Є ще під низом ще таке місце. І газовий балон. Який салон у Octavia Tour?
I got a heart, but fuck it, I'm fake. Hit me the body, you fresh out the cage. I'm feeling safe. Minimum wage, they tryna keep up, so they fucking my page. They do what I say, they tryna get saved. They line up.
Що в салоні? Почнемо ззаду. Місця тут достатньо. Глянемо, як сидіть там попереду.
Кожаний руль трьохспицевий. Торпеда, магнітофон, клімат-контроль, регулювання фар по висоті, 4 склопідіймача, центральний замок, підігрів бокових дзеркал. Тут на щитку 270 тисяч, але я щось не дуже у це вірю.
Це що таке? М? А це що?
Иди нахуй.
Чим відрізняється Octavia WTS RS від звичайного тура? Це трьохспицевий руль, на звичайній Octavia він чотирьохспицевий. Сидіння з боковою підтримкою. У RS вони шкіряні. Що ще? І клімат-контроль. Працюючий, працюючий. Тут є такий ліфт вниз або вверх. Та й все, більше немає ніяких додаткових регулювань. Ну, вперед-назад. Руль регулюється по вильоту і знизу вверх. Не дуже великий бардачок. Тут є вже такий підлокітник. В ньому зробили отвір, щоб вивести зарядку, бо у цій машині вона одна і знаходиться вона ось тут, посередині. Більше її ніде нема. Тут є штука з мусором. Повздувалась торпеда, я не знаю чому, бо це від сонця жари, або, можливо, її хтось переклеював. Такий не дуже гарний вигляд. Не подобається у цій машині, що тут в ній все таке кричить, двері. Коли їдеш, воно все тарабанить. Ти відчувається, що він з усіх боків видає якийсь неприємний звук. Треба проїхатись на цій машині. Але спочатку перевіряємо, скільки ще жижі.
Я ваша шлюха, дайте мне жижу, я шлюха, дайте мне.
Достатньо.
Я рыгаю.
Ким керує старий КГБшник єбанат, блядь, ну.
Кіт, кіт, ти маму мав, а тата мав? Ти маму мав, а тата мав?
А брата мав? А тата мав? А брата мав? Ти маму мав? А тата мав? А брата мав? Ти маму мав? А тата мав? А брата мав? Кіт, ти маму мав?
Що можна сказати? Ну, трохи криво стоїть кермо. Можливо, треба зробити розвал. В цілому, непогано, як для машини, яка коштує 4-5 тисяч доларів. Безпроблемний двигун. У середньому темпі їзди десь літрів 11 газу він їсть. По трасі біля 7-8 літрів. Ну, тобто небагато за те, що 17-річна машина за 5 тисяч доларів може розігнатися до сотні менш ніж за 10 секунд. Завдяки тому, що тут є турбіна, вона дуже добре підхоплює на низах, і це дуже відчувається. Але те, що я і казав, ти їдеш на цій машині по рівному асфальту і чуєш, як дребезжать дверні карти, бо якщо вони хоч раз розбирались, це все. У них є такий ще баг, у всіх цих шкодах ламаються ці ламелі.
Ти наївня ков'єма, коксу пенж грам, коксу гавсале.
Коксу 5 грамм.
Газани сильно!
Чи купили би ви собі таку машинку? Чи ви б купили б собі щось інше у бюджеті 4-5 тисяч доларів? Бо я думаю, що для молодого хлопця 150 кінських сил і взагалі проблем я тут не бачу. Плюс можна поставити газ з невеликою витратою. Не знаю, що може бути краще. Все. Дякую, що ти додивився це відео до кінця. Можеш підписатися на канал. Пока.